Речей, тим більше воно вас вам особо, я думаю, не треба. Ви молодіші люди. Хочеться тільки додати лише там деякі моменти, уточнити з, з Руслан, що розказував. Е, то, то, то відео, де... Е, ні, ні,
Треба додати ще відео, так?
Ні, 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 відео ні, потім фотографії ми включимо.
ні, то те відео, те відео, де було огонь, де було полум'я, де було там дим, це все, це двадцятого лютого. Але Русик сказав, що вже тоді не стріляли, ще потім, потім стріляли, потім ще вбивали. Тому що коли мене викликали на допит в Генеральну прокуратуру, то досить багато чого показали відео і поминутно декого розстрілювали. На самом деле, ну, після того, як ми оце запалили ці покришки, ще багато людей вбили. Це одне. Друге, те, що от Руслан правильно каже, я думаю, він зі мною погодиться, що це все, що робилось, робиться для вас. Щоб, ну, ви, ми розуміємо, що ми вже, хоч, хоч молоді хлопці, все, але в нас майбутнього, ну, немає такого. Ми, ми ще, ще буде дуже важко і сложно, страна, страна буде переживати велику кризу, і все, як би там не, не сталося. Але от саме ви, молодші ваше покоління, ну, школьники, е, ті, хто, ті, хто буде вчитись, ті, хто вчиться зараз, е, саме надія на вас, на розбудову держави. Тому що воювати, там, з палкою бігати, стріляти, як кажуть, багато ума не треба. Ми це, ну, а от розбудовувати країну більше на вас покладається надія. Тому що, що, ну, ми свою роботу зробили, так скажемо, і робимо далі, а вам ще робити і робити. Що ще вам додати таке? Не готувався, не знаю, що ще. Було ще питання, які-то, які-то питання, ми будемо відповідати. Ну.
Давайте ще подивимося декілька фотографій, там небагато, але так само, там просто події, які, ну, не, не показані в відео.
Давайте. Де це?
Майдан фото.
Так. Майдан фото.
Ну і десь там починайте з першої, да.
Зараз я якось так стану, щоб нікому не заважати.
Оце тридцяте листопада. Коли ми приїхали, тоді ще не було, от ми ходили, це Кабінет міністрів з заднього боку. Ну так, можете переключати так швиденько.
А ви кажіть.
От. Це перша наша ночівля в К М Д А, в Київській міській адміністрації. Як тільки ми приїхали, ми ночували тут. Ну, от бачите, от в таких от умовах якби починались люди, поки не було облаштовані табори. Далі. Е, Руслана Лижичко, це наша інститут Городецького барикада. От таким от чином вона ходила, щось там розказувала, співала пісні, ми от грілись. Ну, це йолка з такими. А це, до речі, отакі от об'яви спортсменам предложення трудоустройства. А от такі от об'яви шукали собі рекрутів, так називаємо тітушки. От нам попалась така від людини. От. Ну, це от, от цей пам'ятник, де ви бачили ззаду, там був Віталій писав, там Орлівщина, автографи свої залишав, це тут Ленін був. Це трошки щось перескочило, да, ну хай, от.
Ну, ось тут він.
Ну, це те відео, що ви бачили, да, от, знов таки, ця барикада, от далі, е, отут за цим вогнем, от будівля, це, ну, можете переключати, там Ен Бе У, да, і туди теж був.
Банк, Національна банка України.
Ну, це теж, да.
Знову ще він.
Ну, це, в принципі, да, банда, це яка з наша.
Це ж все респіратор, це ж. Це, да.
О, бачите, да, до речі, це тоді використовувався.
А то ще палиця якась.
А оце ж все, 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 що було, да, все, що було, різні, бачите, тут уже все, що робили, вони так носили завжди з собою, але вони жодного разу ніде й не використовувались, по суті.
А то палка-воспиталка.
Опять же, Віталік у нас тут. От, а це, ну, це я такий.
Не впізнати ні за що.
Тут, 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 да, ну, такі щось, якийсь саморобний бронежилет тут щось зробили, там, да.
Маскирувався я, знаєш, під бомжика косив.
Ага, щоб ніхто не здогадався.
Ну, да, да, да. Вон, бачите, показую, вон, бачите, який бронежилет є. Ми от використовували, там щось питались, думали, воно нас захистить, ну, от такі каски, все, ну, може, якась доля романтики.
Як що там не було б, да, ну воно романтично якось все було, да.
Ну, от, бачите, от, от трофеї, які от знаходились.
Угу.
Пістолетний, автомат, рушниця.
Тоді ми ще рома- романтиками були, да, Руся?
О, це якби, от, отут, да, отут нас починалось, отут саме, от, ми вийшли отсюда, і отут ми е, вилазили на оцю гору, ли, слизько, дощ, і тут все по жовтневому, ми, ми отут пробирались, і там трошки далі було.
Ящики з коктейлями передавали.
Ну, це будинок профспілок, вісімнадцятого числа він, да, вісімнадцятого числа.
Той, що добре.
От, тут, тут був штаб Майдану, там були поранені, там були, ну, там так само велика, дуже темна історія, як там, що там.
Страхіття. Це вже квіти.
Ну, це вже, це вже от після вісімнадцятого, да, коли... А, це вже двадцять другого, ну, да. Ну, вже люди приносять квіти. Це от е, на Грушевського, стадіон Лобановського. Так само, можете бачити, люди гуртуються, щось роблять, спостерігають.
Все задимлене.
Так само, це стадіон Лобановського. От бачите, вже там хлопці там катався. Це так само на Грушевського.
Простий Ага. Банк.
А, а це, це в Дніпрі. Це Євро, Євромайдан, коли ще був ще в Дніпропетровську. Ми тут так само приймали участь, пару ночей ми тут ночували, а після того, знов таки, як ми уїхали, е, його розігнали. Ну, тобто, я не знаю, як так виходить, нам либо, либо щастить, да, тому що от якраз тоді, якщо пам'ятаю, так само було, що набігли і їх розігнали, всіх побили.
Вам щастить просто, хлопці.
Ну,
То у вас ангели-охоронці гарні.
ну от бачите, це вже ми вже їдемо додому. двадцять четверте все-таки число, бачите, оці три щити, які зараз один із них є.
Угу.
На Сімферопольському потязі.
Да, ми отак от, в принципі, їхали. Ну, це теж, це Євромайдан в Дніпрі, це саме-саме початок.
Угу.
На Європейській площі. Ну, це, це те саме.
Ну, це, це, до речі, після, да, це після облради в Дніпрі, коли тоді ми облраду зайняли ці тітушки з міліцією і всі активісти.
О, фінгал який.
Це двадцять шосте, ну да, двадцять шостого числа, я думаю, пам'ятаєте, так само були досить серйозні розбірки, да, і от, ну, трошки получив, да.
А там же ми фото, да, там.
Каток робили, ми там побували.
А це, а це якраз оце тридцяте. Це от коли ми приїхали ще до, ну, якби, оце підписання цього, тобто бачите, вже скільки людей, бочки, все. Це так само, це те саме, да. Тоже щось там сидять, вже гріються, вже там одяг. Ну, це, це да, це тридцяте, це ми там от щось розмальовували. Це так само Новий рік.
Орлівщина.
Ну, і якби так, да.
Все.
Це частина фотографій, не всі, тому що багато матеріалів різних.
І ще хочеться додати мені, що, знаєте, що б там хто не казав, що б там історично, як воно там не коверкали це все. Ну от реально там атмосфера була дуже крута, всі були з різних регіонів України, всі з'їжджалися і об'єднувало спільне. Спільне, як був банер на зі сторони Європейської площі, був банер «Извините, но нас достало». Просто цей банер отражав настроєння суспільства, настрій. Що ну, просто люди не за євроінтеграцію, там, не за... Просто їм достало те, що от, от піди, куди не піди, везде дай взятку. Мін-, мінти вместо того, щоб боротися з цим, з цією, грубо говоря, з преступністю, вони її очолюють, цю преступність. Ну, просто людей достало. І все. І вони написали такий банер, вибачте, але нас достало. Оце відображало весь настрій народу. І це все об'єднувало, і дуже, дуже круто було в колі однодумців, тим більш так багато людей було в одному місці зібрано.
Ну що, виникло питання у когось? Нема питань? Тоді давайте подякуємо хлопцям, що вони сьогодні прийшли і так цікаво вам розповіли.
Стісняюсь.
Будь ласка. Дякуємо дійсно, без цього вашого показу.